Всім привіт! І це моє перше відео в minecraft на цьому каналі. І це буде битва італійських животних. Шимпанзіні Бананіні проти Тунг-тунг-тунг-тунг-тунг Сагура. А, блін, вони не бачать друг друга надто далеко. Добре. Так, де це Шимпанзіні Бананіні? Так. Давайте бийтесь. Так, я за Шимпанзіні Бананіні. Давай Шимпанзіні Бананіні. Так, Шимпанзіні Бананіні виграв. Через що тепер проти нього буде. Це було надто легко. Через те, скільки урону получив Шимпанзіні Бананіні в прошлый раз. Так, хто переможе? Я за Бурбалолі Лулі Лоллі. Капібареллі Кокосіні. Знов виграв. Добре, тепер це буде сама жорстка битва. І сама бистра. Я за Фріго Камело. Що? Добре, тоді пир-пир патапім. Да, і пир-пир патапім. І пир-пир патапім проіграв. А, ще балеріна Капучино. Капучино балеріна. Вона проіграє. Я не вірю, що балеріна Капучино виграє бомбардіро Крокодило. Ну ось. Тепер заткнись. Тепер тралалеро тралал. Тралалеро тралала, лірили ларила.
І Бонека Амбалабу остання. Це буде сама бистра битва всіх брейнротів. Три хвилини досі. Це всього лише три хвилини. Ну і тралеро тралала, ти виграєш. Шо? Так, ну тут два бомбардировщика. Та як? Так, добре, Лавака Сатурна Сатурніта. Ну ти ж не переграєш чому. Добре. Так, стоп. Ми забули за Лірили Ларіла. О, все, тепер ніхто не цей не буде проігрувати цьому бомбардиру крокодилу. Тут видно, хто вже проіграє. Боника Амбалабу навіть вдарити не може. Ну, добре. Так, та першу частину треба трохи продлити, так що я пішов шукати ще моди, там, де є остальні брейнроти.
Видос про откинувшихся
Так як я не знайшов, це, ну, нових модів з італійськими животними.
интереснее.
Перша серія закінчується. Всім пон!